Минулого року всі ми щиро висміювали примусову мобілізацію на Рашці, а тепер ми самі живемо в тому дикому світі, в якому люди полюють на людей. Чому військкомати клятої Рашки, військкомати прекрасної України працюють однаково? Тому що більшість офіцерів військкоматів України і всі офіцери військкоматів клятої Рашки є або россіянцями, або мають россіянську свідомість. Хоча тепер військкомати в Україні перейменовані на ТЦК, але це не змінило їхньої антиукраїнської суті. Та це не є основною бідою України. Основною бідою України є неукраїнська і антиукраїнська влада України, яка намагається навіть найсвятішу справу, справу мобілізації українського народу на війну проти росіянських окупантів використати проти України, ще й особисто збагатитися на цьому. Ця антиукраїнська влада України здійснює примусову мобілізацію українців шляхом випадкового відлову їх на вулицях міст і сіл України. Це робиться свідомо. Це робиться для того, щоб розпалити ненависть українського народу до влади, до ТЦК, до Збройних сил України і до нашої української держави. Зауважу вам, що це роблять ті самі люди, які з початком війни не лише нещадно грабують Україну, не лише витискують з України на чужину мільйони українців, не лише дерибанять нашу землю святу і узаконюють виробництво та вільний продаж наркотиків, не лише витискають нашу українську мову і культуру і намагаються замістити її англійським язиком і ідеологією мультикультури і злочинства, але й робили і роблять все можливе для того, щоб Україна не виробляла ні зброї, ні боєприпасів, ні військової техніки і навіть примітивних, але вкрай потрібних для ЗСУ безпілотників. Тож ця владна банда мусить бути жорстко покарана. І це буде обов'язково здійснено після війни. Тоді, коли українці отримують можливість обрати українську владу в Україні. Але зараз триває війна. І тому Збройним силам України потрібні військовослужбовці, тож і мобілізація повинна бути. Але мобілізація має здійснюватись правильно. Мобілізація має бути добровільною. Мобілізація має бути одним з елементів побудови могутніх Збройних сил України, здатних знищити всіх ворогів українського народу, всіх зовнішніх ворогів. А як правильно здійснити мобілізацію і як правильно реформувати Збройні сили України в моїх наступних відео цієї тематики. Панове українці, хто має бажання долучитись до творення нової правильної політичної партії задля побудови величної і могутньої держави українського народу, долучайтесь. Пишіть мені в приватні повідомлення, підписуйтесь на мої акаунти в соціальних мережах, бо лише разом ми є сила, бо лише разом ми є непереможні. Слава Україні! Слава величному українському народові!